Зустріч Трампа, Зеленського і європейських лідерів у Вашингтоні закінчилася, і давайте спробуємо її підсумувати. Поговорили з Володимиром Омеляном про позицію Трампа на Алясці і в Вашингтоні, про Зеленського, про європейських лідерів, про те, чи готовий Путін припинити вогонь та про можливі гарантії України та європейські війська на території нашої країни. Це спецпроєкти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів. Картка і PayPal в описі цього відео так само зверніть увагу на українську платформу SubSub. -Sub. Ось QR-код, там бонуси за куліси редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова вечір для нас е ніч насправді це була для нас. Великих перемовин у Вашингтоні вона закінчилася, і давайте про загальне враження, а потім поговоримо ще про окремі деталі. Трамп у гарному настрої, Зеленський майже в костюмі. Європейська команда підтримки, яка приїхала разом з Зеленським, очевидно, непогано спрацювала, і це все емоційні висновки. А на що звернуло увагу ви? Насправді мені здається, що це вже. Довго тому написана п'єса, як за публічним виконанням, якої ми просто спостерігаємо. Безумовно, як при кожному живому виконанні, є якісь помилки, є якісь відступи, є якісь авторські правки. Але загальна канва, ну мені так видається, була вже сформована достатньо довгий період часу тому назад. Е, інколи виглядає на те, що Трампу найбільше потрібне припинення війни, і я думаю, що це пов'язано лише з Нобелівською премією, якою він марить, але там є багато інших об'єктивних факторів. Путін видно по ньому, що він іде на ці переговори під величезним тиском. Він все ще вважає, що красна армія всіх сильній і їх не зупинити. Хоча прогрес російських військ він, ну мізерний при нічливими плановами і мріями, які вони були. Російська економіка тріщить, але на фінансування війни в них коштів ще вистачає. З запасом на один-два роки. Так точно по Україні ситуація гірша, тому що ми маємо з одного боку величезні кризові явища в економіці, яким, якою ніхто не займається. Сподіваємося, новому уряду вдасться зробити, хоча б декілька реформ необхідних. З іншого боку, є багато запитань до рівня влади, до механізмів управління державою бо багато дипломатичних проколів і багато проблем, які ми маємо, пов'язані першу чергу з некомпетентністю. Але тим не менше, нам вдалося в Вашингтон зробити кращим за Аляску. Яка була мега контроверсійною і викликала хвилю негативних емоцій. І, можливо, власне ця хвиля змусила Трампа теж трошки перелаштуватися. Безумовно впливає State, безумовно впливають союзники, безумовно впливає розуміння, що забратися з Європи так просто не вдасться, хоча хотілося би, і доведеться залишатися і займатися європейськими справами. Але в підсумку все це дало доволі пристойну картинку з Вашингтону. Е, і безумовно без всіляких акцесів, скандалів і е, публічних звинувачення деталі стає все більше і більше. Я думаю, що ми сьогодні і ще і завтра будемо читати якісь інсайди е, з масової інформації і так далі. Але, от е, заява наших європейських партнерів до і заява Трампа безпосередньо під час цієї зустрічі щодо гарантії України після припинення вогню. Це будуть гарантії Європи за координації Сполучених Штатів. Як ви можете собі уявити, як це виглядатиме? Сказати важко, і я дуже скептично ставлюся до самої суті цих ідей, бо ми вже це все випробували на власній шкурі. І оці всі гарантії на папері не, не, не працюють. Я не знаю, чим суттєво буде відрізнятися меморандум, підписаний з Трампом від меморандуму підписаного з Байденом. Чи Будапештським перським меморандумом? Тому очікувати, що от, окей, ми підписали безпекові гарантії. Ми під ядерною парасолькою. Чого ж за все не буде? А це доволі суттєвий фактор був в стримуванні де будь-якого агресора. От починається якась чергова війна, і куди ми з цим документом маємо бігти? Тобто, ми не обороняємо власну країну, а дзвонимо по всіх телефонах і кажемо: тут ваші гарантії порушені. Виконуйте їх. Ну це наївно, бо цього не буде. Тобто, питання номер один це боєготовність нашої армії, яка перебуває на такому технологічному рівні, що будь-який потенційний нападник буде думати тричі перед тим, як здійснювати будь-яку агресію. Друге, це якісне управління держави, бо стабільність і сталість державних інститутів є край важливою, У нас кожного разу відкривається якусь нову Америку під себе, бо ніхто книжок не читав, всі дивилися телевізор. Ну і третє, безумовно, це економіка, як наслідок е, другого пункту належного управління державою, і це має безпосередній вплив на пункт перший забезпечення військ. Бо без розвинутої економіки, без ефективної економіки, без е, конкурентної економіки ми не зможемо побудувати ні е, нормально функціонуючі державні інститути, е, ні саму армію в тому числі. Зараз говорять про те, що можливо якийсь контингент європейських країн військовий зайде на територію України, а Трамп навіть не виключив, що я чесно, особливо не вірю, що може і американські війська десь з'являться в Україні. Це взагалі має якесь значення для Путіна. Безумовно, я не можу навіть уявити бомбардування Путіном баз НАТО на території України. Інше питання, чи не все ж таки будуть: е, інструктори, помічники, радники, е, добровольці, так будуть. А от регулярні війська ну це дуже дискусійне питання. Давайте проживемо час, побачимо. Якщо доживемо, е, з точки зору нашої безпеки, безумовно, це було б дуже непогано. Ця ідея обговорювалася була широко, потім якось так тихенько згасла. Тепер знову там венерію. Щоб в найбільших містах України вздовж кордону, тобто це толові міста, але там мовно там за 30, 40, 50 км від е, лінії бойового зіткнення, розмістити так званим гарнізонним типом е, представників е, чи військовослужбовців держав-сланінат. Це було б суттєвим фактом стримування для Путіна, але чи готові на це держави? в мене є велике запитання: поговорити так, зробити. Я думаю, що ні, Трамп під час трансляції, думаючи, що в нього мікрофон вимкнено, сказав європейцям: Путін хоче укласти угоду. Розумієте, я якби це божевільно не звучало. Під час зустрічі Трамп навіть робив паузу на 40 хвилин, щоб позвонити Путіну за підсумками. Заявив, що готує зустріч на трьох. Він Зеленський і Путін. Чесно, я собі таку зустріч не уявляю. Ну там, начебто, я так розумію, йдеться, що спершу буде така двостороння зустріч. Зеленський і Путін чи погодиться не Путін це теж велике запитання? бо тоді зруйнується низка міфів, яка так плекається Кремлем, зокрема щодо легітимності української влади. Але якщо ситуація в Кремля і в Путіна дійсно погані, як це вказують окремі аналітичні огляди, то ця зустріч відбудеться. І тут є найбільша небезпека, бо, судячи з перемовин в Вашингтоні. Питання території було віднесено власне на двосторонню зустріч, і це цілком влаштовує Трампа. Він може умити руки в будь-якій ситуації. А якщо все буде окей, тоді він присутній на тристоронній зустрічі, де все буде проголошено, і він переможець. Тому тут буде дуже складна дискусія. Головне, щоб Зеленський був до неї готовий. Бо останні контакти з Путіним в грудні 2019 року були доволі неуспішні, на непролекі жаль. Ми продовжимо нашу розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться на що витрачаються зібрані гроші. Настя міцно тримає Миколину руку її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом. 28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі. Біля нього в реанімації поруч була так постійно. Поруч і знаходиться, допомагає мені. Разом вони пережили вже 10 операцій. Навіть на восьмому місяці вагітності я теж їхала з ним на операції. Вона зі мною на операціях я з нею народи. все разом маленький Артем став для тата Желом радості і найсильнішою мотивацією одужати завдяки внескам небайдужих людей на програму Врятуй кінцівку були зроблені дороговартісні операції. Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину. Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми Врятуй кінцівку на сайті фонду здоров'я українського народу. На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми в кінцівку. Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте, скільки можете на лікування українських поранень. До слова, в овальному кабінеті навіть карту виставили України, де було позначено окуповані території. Те, що мені впало в око, що там не було різниці між Кримом, наприклад, Донбасом і так далі, тобто не було різних кольорів. Умовних сортів, знаєте, до яких ми е, звикли, так от є надія, що про Крим і Донбас буде розмова разом. А це надзвичайно важливо. Е, як ви думаєте, про що говорив Зеленський, коли припустив, що можливий пропорційний обмін територіями, це ж очевидно не йде мова про те, щоб віддати Путіну, то що він станом на зараз дуже хоче цю Краматорську агломерацію і так далі. А відповідно. Ну, Зеленський не може собі це його дозволити, бо завтра я думаю, що буде дуже багато мітингів на вулицях. Ну, ви знаєте, я думаю, що Путіна не задовольнить ні Краматорська агломерація, ні половина України. Він хоче всю. Але нам це не цікаво, бо ми і так в стані війни, і все, що Путін і Кремль могли зробити власними силами, вони вже зробили. Якби не опір українців, то ситуація була б кардинально іншою. На що будуть мінятися для мене теж велика загадка. Бо я пам'ятаю свої останні місяці перебування в лав збройних сил до мого поранення, коли на наших очах в серпні 24-го року з гарячих ділянок фронту знімалися найдобірніші українські частини, перекидали на Курск і пояснили тут стратегію, глибокий задум, доцільність ну от, ми там втратили багато сил і засобів. Втратили Курщину, яку там частково трошки завоювали, от зараз могли б щось на щось зміняти, але нема на що міняти, тому от цим величезне запитання, і я все таки вірю, що за допомогою європейців, які зможуть переконати Трампа за рахунок американського діпстейту, яке впливає на Трампа, ми вийдемо на де-факто просто замороження цієї війни по лінії бойового зіткнення. Не визнання а, українських територій російськими, а, просто визнання їх як окупованими, і десь воно в такому стані там буде якийсь певний період часу жити, а, це точно не, не та перемога, яку нам обіцяли, і кордон 91-го року, Кава в Ялті, все інше, але можливо на цей період часу. Це необхідно зробити для того, щоб мати коротку передишку, поміняти ту владу, яка збанкрутувала вже давно, і спробувати збудувати ефективну державу. Якщо у нас це не вийде, то я думаю, що у нас будуть величезні виклики набагато більше, ніж ми маємо зараз. Да, і ніякі гарантії нас не втримують, бо якщо Україна слаба всередини, то чому їй мають допомагати? Ми це вже бачили. Здається, всі отримали відповідь, що думає Путін цієї ночі. Росія обстріляла Кременчуг та інші українські міста. До того був величезний проліт в Харків, де десятки поранених і загиблих, і відповідно це такий, я правильно зрозумів, привіт Вашингтон від Путіна, що ви там собі домовляєтесь, а я буду і далі робити, бити по українським містам, намагатися захопити якомога більше території і так далі. Чи має вплив, Якийсь Трамп, якийсь важаль, щоби він. Я не знаю, що має має він зробити, щоб Путін припинив насправді вогонь. Ну, це, власне, про те, за те, що критикувала дуже серйозно Трампа після е Аляснської конференції, коли він е легітимізував Путіна, е коли він не досяг перемир'я чи бодай е зупинки вогню, а Путін отримав максимальну кількість балів. Е десь частково в цьому правда є. Хоча я би ніколи не звинувачував Трампа, що він вперше таки скоїв. Згадайте Обаму, який після вторгнення Кремля в Грузію Україну шукав зустрічі з Путіним, передавав вітання йому через Медведєва, обіймався, цілувався з ним, перезавантажував стосунки. Можна таких прикладів знайти безліч в історії там інших американських президентів за ці 30 років після колапсу радянського союзу. Тому е, він, Трамп всього лише спробує робити те, що робили його попередники. Кожен з них на якомусь певному етапі розчаровувався і е, говорив публічно, переважно, що це була помилка знайти мир чи логіку в, в, в очах Кремля. Але вперто б'ються головою об ці двері. Е, будемо бачити, як з цього разу. Разу вийде, бо Трамп це фактично останній з. Путіном, зустрівся з Путіним і намагається з ним про щось дома. Навіть якщо про кострокорспективі це вдасться, то середньо і довгострокові це матиме виключно негативний ефект, але можливо це вже буде не проблема Трампа. Ви згадали про складну економічну ситуацію в Росії. Багато хто з економістів каже, що найцікавіше попереду цієї осінні плюс, буквально перед зустрічю зеленського європейців і Трампа стало відомо, що е, бажаючих е, йти вбивати українців різко поменшило практично в два рази. В порівнянні з минулим роком, це так само я думаю, дзвіночок відносно того, що відбувається в Росії. В мене була розмова з паном генералом Кривоносом. Буквально перед зустрічю. Путіна, боже, звісно, цього перед перед зустрічю зеленського і Трампа, і він сказав таке: він вважає, що Україна ще може перемогти, і що нам би протриматися ще півроку, і тоді Росія посиплеться. Ви так не вважаєте, наскільки я зрозумів? Ну дивіться я е, аналізую події в російській економіці кожного божого дня. Там дійсно є очевидні деструктивні тренди, які зачіпають цілі галузі е е економіки. Ба більше, от о, останні новини з енергетичного сегменту, коли країна бензоколонка або як її називають Срана бензоколонка, не може забезпечити е своїх людей пальним. І пальне в низці регіонів тепер продається по картошках і тільки спеціалізованим групам населення чи економіки. Ну про що ми можемо говорити? Тобто, це повний параліч і е, е, економічна депресія, але з іншого боку, грошей у них вистачає на війну. І це такий народ, який буде воювати довго, бо це те, з чого вони живуть. Вони як держава себе не уявляють поза війною, бо як. Такої російської нації не існує це все підневільні народи Кремля, які Кремль то піднімає, то опускає, то дає якісь кращі можливості, то потім створює гірші. І за рахунок оцих постійних апсіндаунс вони балансують картинку всередині держави. Якби з боку нашого керівництва був би мудрий підхід. Окрім запуску українських ракет, про які складають легенди, роблять фотографії. Багато розповідають, але ніхто їх на полі не, полі бою не бачив, бо можливо, хтось просто береже Москву водочі в оточенні президента і Петербург, То, якби до на удачу до е, українських ракет, ми запустили би ще серйозні е, від центру біжні рухи всередині самої Росії і не шкодували грошей на це. Це точно коштує більше ніж черговий мільярд кишені у Єрмака, там, чи Міндіча. Ми би дійсно могли би сказати як генерал кривонос, якого я шаную і поважаю, що за півроку Росії почнеться колапс і розвал, але насправді в нинішній реальності до цього розвалу ще дуже далеко. На цим треба працювати, бо це кінцева точка нашої перемоги. Але треба бути реалістами, що це не 2-3 тижні. Пане Володимире, і наостанок хочу запитати, на що потрібно дивитися зараз і чого очікувати маєте на увазі, яка наступна ключова буде подія, як ви думаєте? Ну тут складно сказати, бо це війна. Та? Тобто, тут може періоди затища знову змінюватися активними бойовими діями, але все-таки я би першим індикатором ставив рівень інтенсивності боїв по лінії фронту. А якщо а, жодній стороні не вдається отримати якийсь прогрес а, і інтенсивність боїв через це затихає, значить, можна з більш певністю говорити, що дійсно а, пошук якогось компромісу, чи а, припинення вогню, чи якоїсь мирової угоди, чи квазі перемир'я вже не за горами. Наразі насправді це не спостерігається, і безумовно, це пояснюється тим, що Путін хоче по максимуму витягнути і отримати дивіденди з нинішньої ситуації, коли його за руки за ноги тягнуть за слів переговорів, але е це доволі складна матерія, тому що ми інколи знову живемо ілюзіями: що от, ну все, от цього разу точно там серпень, вересень, все буде домовлено, все буде окей. А що це значить? Що... І починають ставитися до війни як до чогось другорядного, і це недопустима річ для усіх нас. Якщо ми хочемо вижити як нація, ми повинні розуміти, що це не перша і не остання війна. Їх було тисячі і буде ще більше. Ми будемо вигравати лише тоді, коли ми будемо до них готові, будемо готуватися і будемо ставитися до цього серйозно. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово, бо це дозволяє нам робити більше цікавих і важливих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього словетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів карткамо і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на підтримку нас на українській платформі SubSub. Там бонуси за кулісні редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код. Аби стати спонсором на платформі Сапсап. -Сап, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка підтримка для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва. Підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі.